Випадкові люди міста. Швидке і мінливе явище, як і хвилююче море. Наступна його хвиля вже не буде такою самою, як попередня, як би сильно не була схожа на неї. Як і наступний візерунок калейдоскопа не повторить попередній у точності навіть через мільярд обертань. Подивіться пильно і вдумливо на людей на вулиці. Через мить вони зникнуть, а на їхньому місці виникнуть інші люди. Це занадто просто, щоб думати про це всерйоз. Але все ж таки, якщо ви опинилися на жвавій вулиці міста, зверніть увагу, як за мить на тому самому місці, де ви стоїте зараз, виникнуть зовсім інші персонажі. Інші світи хаотично змінюватимуться, штовхаючись у чергах і метушних місцях міського мурашника. Сміх, квапливий крок, сигаретний дим, мобільник, що дзвонить. Одна людина впустила дріб'язок і не стала піднімати. Інша зробила ковток пива. Через тридцять секунд хтось обійняв когось за талію, хтось поквапився на автобус, а хтось слухає музику і перебуває у своєму фільмі. Це інші світи зі своєю індивідуальною мотивацією та унікальною світоглядною структурою. Вони будуть змінюватися на ваших очах без чийогось розпорядження. Кожен перебуває в реалізації своєї ролі, своєї соціальної функції, і кожен унікальний. Чудо звичайного, яке давно перестало нас дивувати. Чарівне і трохи сумне різноманіття швидкоплинного. Сонячний відблиск. Сніжинка, що тане на долоні. Секундна стрілка на старому годиннику. Жовтий кленовий лист, що падає в прозору калюжу.